Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. Такий класний Civic у нас надходження. Один власник у автомобіля з чотирнадцятого року. Автівка повністю обслужена, на зимовій гумі, без рижиків по кузову. Є три фарбованих елемента, без ніякого криміналу. Задню ляду робили, бо трошки тюкнули. І водійську дверку робили. Все, більше нарікань немає, по кузову взагалі чорненька, гарненька. Пороги рідні, пороги не ржаві, нічого з ними не робилося. Салончик під чохлами, так він сірий, гарненький, обслужений повністю. Дверні карти також в охайному стані. Повний електропакет, електроскладання та регулювання бічних дзеркал. Водійське сидіння також в охайному стані. Під чохлами, без заломчиків, без нічого. Штатний, штатна мультимедіа, однозонний клімат, жодної помилки нема. двісті двадцять чотири тисячі рідного пробігу. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.